Бібліотека просто неба з'явилася у Чернівцях. Для когось відпочинок це море, інші полюбляють проводити відпустку у турпоходах, Та для декого найкращий відпочинок це читання книг. Саме для них у столиці Буковини облаштували справжній бібліосквер. На вулиці Сонячної десятирічний Валентин свою улюблену книгу читає у бібліосквері. Тут краще читається, сидиш собі, читаєш природа. Якщо тобі жарко, то придує холо. Продує холодний вітерець. Фантастика, наукова література, історичні книги чи навіть розважальні журнали. Фонди Чернівецької центральної міської бібліотеки величезні. У нас є е, великий запас книжок, які ми можемо просто подарувати нашим читачам. Ви бачите, тут у нас є книжечка із основ інформатики, тут у нас є книжечка по медичним наукам, тут у нас є художні романи, і класика, і сучасні романи. Цей бібліосквер лишень почали створювати невдовзі. Тут з'являться інформаційні стенди, безкоштовний вайфай і ще чимало приваб для книголюбів. Не всі зараз можуть поїхати, да? не всіх і не тільки фінансово, а й за якимись особистими обставинами. Треба цінувати оцей ловити кожен день. І якщо такі е, якісь приємності е, е, хтось придумує, скажімо так, от для людей, для своїх же чернівчан і для тих же туристів, які приходять, це надзвичайно добре. У Чернівцях це вже другий бібліосквер, перший що. Чотири роки тому запрацював на одній з найгарніших вулиць міста Ольги Кобилянської. Звичайно, буккросінг себе виправдовує тим, що знає особисто читачів на в нашої бібліотеки, які користуються надзвичайно активно. І навіть є читачі, які приносять. П'ять, наприклад, шість книг беруть беруть одну, тобто віддають свої навіть з особистої власної бібліотеки для того, щоб люди мали більшу можливість почитати. Кімната з іграшками та малюнками для найменших читачів. Годинники з книг час читати. Чого лишень не вигадали чернівецькі бібліотекарі, аби повернути любов до друкованої книги? А тепер ще й розмістили великий інформаційний стенд. Книги до літа. Книги до літа час читати е, е, окремо книги українських авторів, окремо іноземних. Ви знаєте, що зараз величезна мода на українських авторів: Марія Матіос, Жадан, Люко Дашвар. Серед іноземних можемо запропонувати Майкл Канінгем, книга часи книги Стівена Кінга, нові переклади українською мовою. Бібліотеки просто небо вподобали читачі і сподіваються, що таких територій читання у місті більше тиме. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, місцевий час.